Погода у вівторок буде під знаком осінньої стабільності. Хмари, прохолода і помірний вітер залишаються головними супутниками тижня. Попри те, що дощі охоплять лише окремі області, день буде типовим для кінця жовтня, стриманим, похмурим і прохолодним. Розглянемо детальніше, якою буде погода цього дня. На Київщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте без опадів. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень і вночі становитиме сім градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується хмарність з проясненнями, без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми градусів. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже чистим з невеликою кількістю хмар, опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. Підтримайте нас, підпишіться, поставте лайк і надішліть цей прогноз тим, хто теж планує свій день, орієнтуючись на погоду. Разом тепліше навіть у прохолодну осінь. У Миколаївській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. День буде хмарним з повністю затягнутим небом, опади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, дощу не очікується.
На Кримському півострові температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, але залишиться сухим. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та короткочасним невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. На Тернопільщині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі також очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий дощ. На Буковині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність з проясненнями, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. На Волині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з невеликими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з можливими слабкими опадами. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде значною, місцями можливий короткочасний дощ. На Полтавщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарність з проясненнями без опадів.
На Черкащині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується похмура погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу. На Вінниччині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На цьому все про погоду цього вівторка. Нехай день буде спокійним, а настрій світлішим за осіннє небо. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Побачимось у наступному випуску.